Всім привіт, дівчата! У нас сьогодні неймовірна підборка по харківським прикрасам. В основному все в комплектах, лише декілька виробів без. Нагадую, що доставка здійснюється по Україні новою поштою, сплачувати можна при отриманні або на картку, і також існує міжнародна доставка в усі країни світу, окрім Росії і Білорусі. Способи оплати для міжнародних відправлень обговорюються індивідуально, все залежить від країни. Це різноманітні системи переказів, також працює PayPal у нас. Почати хочу з ось такого стильного комплекту. Каблучка у 18,5 розмірі. В сережках є вставочка перламутру. Дивіться, як гарно. Також є цирконій білий. Інші розміри каблучок можна замовляти, це стосується всіх моделей. Каблучка з вагою 4,16 грам. Вона ось така квадратна, бачите, досить зручна. Вартість каблучки 660 гривень, 18 доларів. Сережки за вагою 8,53 грами. Ось така англійська застібка, занижений штифт. Дуже красивий перламутр. І вартість сережок 1425 гривень, 39 доларів. Ось такий оригінальний комплект, каблучка 17,5 і підвіска. Я впевнена, дівчата, що також існують і сережки, можна їх дозамовити. Вставочки тут білий цирконій, великий і дрібні. Повітряна така підвісочка дуже класно виглядає. Вага каблучки 8,49 грам. Вартість 840 гривень, 23 долари. І підвіска 10,37 грам. Ось таке вушко. Можна жгутик додати каучуковий. Вартість 1130 гривень, 31 долар. Далі, дівчата, є ось така краса з геліотісом, вільний комплект, каблучка у 18 розмірі, інші також можна замовляти. Тут цільний геліотіс без мозаїки. За вагою каблучка 13,23. Також існують інші сережки до цієї каблучки, вони також круглі. Кому цікаво, пишіть, я вам відправлю фото. Вартість каблучки 1280 гривень, 35 доларів. Вага сережок 22,59. Оригінальна така форма, я ці сережки називаю корабликами. Англійська застібка. Вартість цієї моделі 2300 гривень, 63 долари. І підвіска 9,90 грам, також можна жгутик додати.
І вартість 1060 гривень 29 доларів. Далі, дівчата, є один вільний комплект з драконами у 18 розмірі. Також сьогодні ще отримала замовлення для клієнтки, там була така підвіска. Вільних немає, але можна повторити. Має вигляд такий самий, як сережки. За вагою сережки 11,97 грам. Ось така застібка. Каблучка тут дуже класна, 7,16 грам за вагою, вона ось така над пальчиком йде, бачите. Вартість комплекту 1970 гривень 54 долари. Далі, дівчата, хочу показати вам один з наших улюблених наборчиків з малахітом. Є в наявності три комплекти. Я підібрала камінці, щоб по кольору співпадали. Перший комплект з каблучкою 18,5, ось такі смугасті камінці. Малахіт в цьому комплекті натуральний. Ось ця верхівочка в сережках – це кубічний цирконій. Існує також ще декілька варіантів сережок, ось таких подовжених верхівочка, як в цих, але ось такі довгенькі. Також по камінцям гарно підходить до каблучки. Що ще важливого по малахіту хочу сказати, зараз у виробника такі камінці закінчились. Тому на замовлення поки що не беруть ці вироби, можна придбати лише те, що в мене в наявності. Вони ще, звісно, будуть, але терміни поки що невідомі. Дівчата, і третій варіант сережок без цирконію у верхній частинці, також дуже красиві. Ну, ми їх далі окремо подивимось. Так, другий комплект подивимось, також каблучка 18,5, також смугасті камінці, проте трошечки світліші, ось дивіться для порівняння. Дивіться, сережки за вагою 8,3, 8,5 грам. Ось такі застібки. Каблучки близько 7 грам за вагою. Дівчата, і третій варіант комплекту з каблучкою 20 розміру. Тут камінці ось такі світліші, але також дуже красиві. За вагою все те саме. І вказую вартість. Каблучки всі по 800 гривень 22 долари. Сережки такі 985 гривень 27 доларів. І дивимось ці подовжені сережки, за вагою вони 12,80 грам. Така застібка. Дуже класні. Вартість 1425 гривень 39 доларів. І цей варіант за вагою 12,43. Вартість 1315 гривень 36 доларів. Дівчата, і це ще не все. Є ось такий гарний браслетик, 40 грам за вагою, довжина регулюється 19-21 см. Браслет лише один, він підійде краще до перших двох комплектів, де камінці темніші. Ось ближче вам показую.
Застібка тогл. Ось так на руці виглядає. Також в цьому комплекті ще існує шикарне кольє, буквально сьогодні відправляла клієнтці. Поки немає каміння, звісно, замовити не можна, але на майбутнє, хто хоче, зможемо замовити. Вартість такого браслету 4490 гривень, 123 долари. Далі, дівчата, ось такий гарненький комплект зі штучними коралами. Він тут такий блідно-рожевий. Дуже цікавий, сережки трошечки яскравіші навіть, ніж підвіска. Каблучка йде без вставочки, 18,5 розмір в наявності, але інші також можна замовляти. Вага сережок 10-19 грам, застібка. Каблучка 3,16 і підвіска 4,63. Вартість комплекту сережки підвіска 1535 гривень, 42 долари. Вартість каблучки прописую окремо на екрані. Дівчата, є майже ідентичний комплект, але трошечки більш подовжений. Вставочки тут штучні перлинки. Вони такого дуже красивого кольору айворі. Каблучка та сама, 18,5 розмір. Вага сережок 10,5 грам, застібка. І підвіска 4,89. Вартість сережки плюс підвіска 1715 гривень, 47 доларів. Наступним дивимося ось такий неймовірний комплект з натуральними адулярами, каблучка 19,5. Взагалі цей камінець рідко зустрічається у наших виробників, а тим паче з ось такою класною іризацією, дивіться. Дуже красиво. Каблучка в нас за вагою 4,46. Сережки 11,37 грам. Ще раз ближче камінці, дивіться, дуже класні. В цьому також є іризація, але вона ховається. Ось така застібка. Щодо вартість такого комплекту 4090 гривень, 112 доларів. Далі, дівчата, є один вільний комплект з ось такими прямокутними лабрадорами. Подивіться на іризацію. В сережках вона така більш жовта, а в підвісці зеленувата, дивіться. Дуже красиво. Дівчата, ці камінці взагалі дуже рідко приходять, тому кому подобається, забирайте. За вагою 11-18 грам сережки. Ось такі застібки. Підвіска 5,48.
Дівчата, вартість комплекту 2590 гривень, 71 долар. Далі, дівчата, дуже красивий комплект з перламутром такого шоколадного кольору. Подивіться, з яким відливом. Сережки і підвіска в комплекті. Також існує цей комплект зі світлими перламутрами карамельними. За вагою сережки 8,25 грам. Застібка. Також тут різьба є, дивіться, і в вигляді листочка все це зроблене. Дуже красиво. Підвіска 4,14 грам, ось таке вушко. Вартість комплекту 1130 гривень, 31 долар. А далі, дівчата, хочу показати вам два неймовірних комплекти з кристалами Сваровські. Вони однакові, проте відрізняються за кольором вставки, і метал тут білий, а там в оксидуванні. Дивіться, вставки тут у вигляді ось таких сніжинок в дрібному-дрібному огранюванні, надзвичайно виглядає. Переважає тут жовтий, синій колір, але також і руденький з'являється в залежності від освітлення. Дуже яскраво, хто таке любить, це класний варіант. Сережки за вагою 10,64 грами, ось така верхівочка. А коли дивишся зі зворотнього боку, то такий він синьо-фіолетовий. Вага підвіски 7,58, ось таке вушко. Вартість комплекту 1935 гривень, 53 долари. І дивимось другий варіант цього комплекту. Тут срібло в оксидуванні. Дивіться, камінці на фоні руки здаються блідими, але коли вони будуть на вушці, ось так все це буде переливати красиво, вони такі блакитно-жовті. Вартість така сама, 1935 гривень, 53 долари. Так, далі, дівчата, ось такий класний стильний сет. У нас тут браслетик та кольє, і також є сережки з цирконієм різного кольору. Я їх далі покажу, вони всі сюди підходять. Давайте почнемо з браслету. Вага в нього 14,5 грам, довжина регулюється 16,5-20 см. Також є вставочки цирконію. Зараз красиво вам все це покажу. Дивіться. Застібка тогл. І ось так буде на ручці. Вартість браслету 2190 гривень, 60 доларів. А кольє за вагою 33,65 грам, довжина регулюється 49,53 см. Просто можна сказати, що це подовжений браслетик, тут все те саме, і застібка також тогл. Дуже універсальна річ, підійде до будь-чого, можна сказати. Вартість кольє 4635 гривень, 127 доларів. Так, дивіться, тепер сережки ці дивимось. Перший варіант з білим цирконієм, 8,80 грам, застібка.
Вартість цих і наступних сережок 1025 гривень 28 доларів. Другий варіант вставочки блакитний цирконій, вага 8,17, вартість така сама. І третій варіант вставки – це штучні опали, але дуже гарненькі, подивіться. Вони такі рожево-фіолетові із жовтими відливами. Вартість така сама 1025 гривень 28 доларів. Далі, дівчата, є вільна каблучка зі сніжним обсидіаном в 19,5 розмірі, вага 6,5 грам. Також можна дозамовити сережки і підвіску. Кому цікаво, пишіть, відправлю фото. Вартість каблучки 840 гривень 23 долари. Далі, дівчата, є дві пари вільних сережок з натуральним аметистом за вагою 8 грам. Нижня пара така з білими включеннями, верхня більш однорідна. Англійські застібки. Камінці мають природні такі подряпинки, але це є варіантом норми. Дуже красивий колір. Вартість 1170 гривень 32 долари. Так, дівчата, і останнє, що покажу на сьогодні, каблучка 1351 з сердоліком. Ось таким гарним, розмір 19,5, вага 23-26 грам. Класичного кольору сердолік, нічого зайвого, дуже лаконічно, але при цьому помітна річ. Також можна спробувати дозамовити підвіску браслет. Вартість каблучки 1715 гривень 47 доларів. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!